Привіт, Шева! Єдиний вуз, який досі на канікулах. Ви ще не забули, що ви студенти університету? Тоді час вмикатися. З вами Антон Тимошенко та дванадцятий випуск новин Ш-ТБ. Незабаром чотирнадцяте лютого, і багатьом хлопцям необхідно правильно розпланувати свій бюджет. Справжнім експертом з економії став Денис Бутило, адже зміг цілий місяць прожити лише на одну стипендію. Ми поцікавилися, як він відважився на цей крок.
Батькам я не говорив, тому що якщо моя мама про це дізналася, вона сказала: ти й так худий, куди тобі голодать? Мій організм скаже мені спасибі за те, що я став менше вживати шкідливих продуктів. А, бо раніше, ну як цей самий фастфуди часто вживав, чіпси, різні снеки. Зате я помітив, що навіть просто живучи в общазі, за місяць можна наваритися стільки халяви.
Які спокуси підстерігали хлопця на тернистому шляху економії, дивіться у повній версії інтерв'ю. Якщо вас обтяжує земне життя, Ш-ТБ знає місце, яке допоможе дотягнутися до зірок. Воно могло бути на місці пам'ятника Шевченкові, могло сховатися в Голосіївських лісах, але опинилося у центрі столиці. Астрономічна обсерваторія університету Шевченка. Багато хто й не здогадувався про її існування, хоча вона працює з тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Ми дізналися, як сьогодні виглядає практично ровесниця університету та які наукові завдання вирішує.
Коли спорудили червоний корпус університету, одразу, як у всіх нормальних університетах, мала бути обсерваторія. Перше місце для спорудження обсерваторії на Печерську планувалося, там теж висока гірка є, але за ту територію запросили великі кошти. Архітекторами спорудження нашої обсерваторії були Вікентій Беретті, автор проєкту, який був і автором червоного корпусу, да. Але він помер, не закінчивши споруду, і закінчив його син Олександр.
Обсерваторія має чітку модель та напрямки роботи.
У нас є три відділи. Відділ астрофізики, який досліджує зорі, галактики, є відділ фізики сонячної активності, є відділ малих тіл, який досліджує астероїди, комети.
Тут є свій київський меридіан, зоряний та сонячний годинники, але найголовніше, нам вдалося припідняти завісу таємниці астрономічного телескопу.
Отак відкривається забрало.
Під куполом обсерваторії працювали визначні світила науки, роблячи феноменальні відкриття в області астрономії.
Всехсвятський стверджував, що на Юпітері має бути кільця, як і на Сатурні. І він стверджував, що він бачив не самі кільця, а тінь від кілець на диску планети. Бачить він міг бути лише на цьому інструменті. Тому що це був на той час єдиний інструмент – телескоп в Києві.
Це був перший випуск Ш-ТБ у новому році. Скоро весна, тож відчиняйте свої серця та пам'ятайте, що кохання стосується кожного.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ.
Ш-Т Б, Ш-Т Б, Ш-Т Б, Ш-Т Б.